Ура! Нарешті в З С У зробили першу штурмову мотороту.
Мотоциклетна рота полку «Скала» вже пройшла перше випробування в бойових умовах. Результат виправдав усі очікування.
Але прямо зараз хочу повернутися в дві тисячі дванадцятий рік, коли в Харкові на базі тогочасної міліції та ДАІ з'явився мотобат. І його керівництво одразу вирішило гучно заявити про себе, вирішивши зробити міські змагання мотобатівців проти звичайних мотоциклістів. Цікава ініціатива. Треба відзначити і те, що самі вправи на цих змаганнях вигадувала сторона мотобату. Вона і закликала мотоциклістів зустрітися на головному майдані місця для цього командного двобою. На той час, а це майже тринадцять років тому, моя мотошкола в Шоломі тільки починала свій шлях, але в неї вже були випускники. І так як ніхто з харківських мотоциклістів не погодився прийняти цей виклик, його прийняли випускники моєї мотошколи, які тільки закінчили курс навчання. А деякі з них навіть ще не мали свого мотоцикла, і я їм дав мотоцикли шкільні. Всього було шість вправ. І от як ви гадаєте, який був рахунок і хто переміг? Ви на сто відсотків праві. Розпіарених професіоналів у наглашених до стрілочок штанях на новеньких Suzuki S V шістсот п'ятдесят розібрали майже в суху люди, які за кермом мотоцикла були, ну, два тижні, з рахунком п'ять один. До чого це все я? До того, що скільки б я не зіштовхувався з державними потугами навчати, я скрізь бачу імітацію, буфонаду та фіаско. Тепер ви розумієте мій особистий бекграунд перед тим, як почати розбирати цю новину про першу в Україні штурмову мотороту. На той випадок, якщо ви випадково потрапили на мій канал і ще не підписані, підпишіться негайно. А щоб вам було зрозуміло, на кого ви підписуєтесь, я Андрій Гав, старший сержант Збройних сил України. А до повномасштабного вторгнення мотоблогер, який заснував найуспішнішу мотошколу в Україні та за її межами, яка працювала майже у всіх великих містах України і куди їхали та летіли навчатися з різних куточків планети. Тому поява першої штурмової мотороти України, яка викликала бурхливу реакцію, не могла пройти повз мене. Одні вважають це проривом у мобільності сучасного бою, інші шляхом до м'ясорубки за прикладом храбачих мотоштурмів. А ми з вами почнемо здалеку, тому що ідея посадити військового на мотоцикл сама по собі не нова. Навіть зробити з військового на мотоциклі штурмову одиницю не придумано сьогодні і не є проривом у мобільності сучасного бою, тому що ці ідеї понад сто років. Скорочений екскурс в історію бойового мотоцикла. Перша світова війна. Мотоцикл як кур'єр.
Так, ось тут зробимо невеличку паузу, тому що перед тим, як перейти далі, хочу подякувати Дефенс Юкрейн за те, що підтримують українських військових не тільки в бою, але й в інформаційному просторі, в якому, як і на фронті, хер зрозумієш, що далі. Хтось готується до виборів, а хтось до запеклої оборони, мрії про ротацію чи просто намагається вижити. І єдине, що реально можна контролювати та підготувати заздалегідь, це своє спорядження. А от тут та вам в нагоді і стане Дефенс Юкрейн, які виробляють і продають спорядження для військових та співпрацюють з відомими брендами. Що немаловажно, вони працюють з військовими напряму, збирають відгуки, оновлюють моделі, а не штампують просто як було. Усе, що в них є, зроблено під реальні потреби, зручність, захист, зносостойкість, щоб тримало і трималося в бою. Шоломи, плитоноски, бронеплити, одяг, білизна, захист – все під те, щоб не заважало, а допомагало працювати. Тому, як додивитесь це відео до кінця, обов'язково зайдіть до них на сайт і оберіть те, що потрібно саме вам. До речі, за промокодом гав десять буде знижка десять відсотків на будь-яке замовлення. Повірте, ніхто не знає, що буде завтра, але підготовленим буде ніколи не завадить. Готуйте себе як третя штурмова для всіх несподіваних сценаріїв. Скорочений екскурс в історію бойового мотоцикла. Перша світова війна. Мотоцикл як кур'єр. Під час Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років мотоцикл в цілому у світі були, ну, чимось зовсім новим, вони лише входили до вжитку. Але військові одразу побачили їх потенціал і використовували як транспорт для кур'єрів та зв'язкових. По суті, то була альтернатива кінноті. Дешевше в обслуговуванні, не потребує корму, не втомлюється. Мобільність і швидкість для розвідки, зв'язку, супроводу колон. Саме мотоцикл під час Першої світової став першим масовим моторизованим засобом на полі бою. Британський Тріумф модель H і американський Harley Davidson модель J стали першими масовими військовими моделями, фактично замінюючи коней. Тріумф модель H надійний. Вироблявся в Англії з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого до тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Загалом зроблено п'ятдесят сім тисяч штук, з яких тридцять тисяч були для війська. п'ятсот п'ятдесят кубіків, одноциліндровий, чотирьохтактний двигун. Був надійним, хоча мав слабку передню вілку і солдати іноді обматували її шкіряними ременями. Максимальна швидкість сімдесят-вісімдесят кілометрів на годину. Це дуже швидко, порівнюючи з конями. Харлі Девідсон модель J вироблявся з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого до кінця тисяча дев'ятсот двадцятих років. Літровий на секундочку V-twin, а згодом і літр двісті. Оце вже, розумію, доросла кубатура.
Призначався він саме для військових потреб під час Першої світової, а після вже пішов на цивільний ринок. У самому бою в окопній війні мотоцикл був, очевидно, неефективним, як і кавалерія, але дуже корисний у тилу, виконуючи логістичні задачі. Міжвоєнний період. Експерименти з бойовим застосуванням у тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках. Після Першої світової армії побачили потенціал мотоциклів для розвідки та кур'єрської служби. Виникає категорія військових мотоциклів з коляскою. Це ще відбулося за часів Першої світової, і іноді їх озброювали кулеметами. Ключові вимоги: надійність, проходимість, простота обслуговування, можливість їздити вдвох або з вантажем. І вже ближче до Другої світової мотоцикли з колясками та кулеметами отримують привід на два колеса. Німеччина взагалі починає формувати мотоциклетні батальйони в межах доктрини Бліцкріг для блискавичних танкових атак за підтримкою піхоти на мотоциклах. Фактично, мотоцикли мотоцикліст розглядалися як швидкісна піхота, щоб танки не залишалися без її підтримки. Ес ер ес ер випускає М сімдесят два, це копія німецького Б М В Р сімдесят один. Та й взагалом усі великі армії тестують мотоцикли як бойову одиницю мобільної, не штурмової піхоти. І це важливо усвідомити. Друга світова війна, перший і останній штурмовий розквіт. Німеччина активно використовує мотоцикли для штурму, прориву та розвідки. Але мотоциклетні частини швидко втрачають ефективність на бездорожжі та під вогнем. В той час радянські мотоциклісти з М сімдесят два залучаються до рейдів та зачисток, але з величезними втратами, які нівелюють будь-яку перевагу в швидкості і несподіваності атак. Фактично, штурм на мотоциклі дає результат, але ці результати стають піровою перемогою. І вже до тисяча дев'ятсот сорок третього року більшість армій пересаджують піхоту з мотоциклів на броню. А мотоцикли залишаються як частина логістики або інструмент для якихось окремих невеликих операцій. Друзі, в цілому історія військового мотоцикла – це дуже цікава і велика тема. І, можливо, зроблю окремий випуск по цьому. А зараз нам треба усвідомити одне, що за дві світові війни мотоцикли повернулися до того, з чого і починали. Додаткова можливість для рішення тактичних і логістичних задач. Післявоєнний час, поступовий занепад. Військові мотоцикли переходять у допоміжні ролі – розвідка, зв'язок, охорона. У локальних війнах, таких як Афганістан чи Африка, мотоцикли залишаються в арсеналі повстанців-папуасів або у спецназу. Також вони використовуються партизанами та терористичними організаціями, як у Сирії чи Іраку, або в армії Індії як колоритний інструмент для парадів. Цікаво, чому? Це дешево. А дешева техніка при вартості життя в півкопійки, як у храбаків, це і є відповідь на це питання. Я вам скажу більше, цю тенденцію і різницю дуже показово можна побачити на бронетехніці світа, де людське життя – це коштовний ресурс, І світа, де людське життя – це витратний матеріал. Візьмемо, наприклад, американські Бредлі і хробачі Б М П три. Різниця в конструктивному підході захисту екіпажа і десанту у цих двох однокласниках настільки велика, що якщо ви на власні очі не бачили в бою ці дві машини, то вам складно буде навіть уявити. Суть в двох абзацах. Якщо вас заптурили чи ви підірвалися на ТМ-ках в Бредлі, і хтось в ній при цьому загинув, ну це буде прям піздець, як не пощастило. От наче ти виграв якусь отрицательну лотерею. Це стосується не тільки Бредлі, а й більшості західної техніці. Ті ж Макс Про, які одночасно підривалися одразу на трьох ТМ-ках. І люди всередині залишалися живі, тому що ця техніка в принципі робилася з однією метою – зберегти життя солдатам. А тепер розглянемо Б М П три або інший совковий металобрухт. Його завжди роблять з абсолютно іншою метою. Якомога швидше і потужніше в'їбати і максимально швидко до точки пострілу дібратися, щоб і плавати, і якщо вийде, літати зміг. А захист? А отут вже давайте зекономимо. Нам треба багато цієї шляпи, щоб з усіх сторон як стрільнули, щоб усі одразу почали боятися і поважати. Нічого страшного, якщо всі загинуть. Головне не життя цього біосміття, а повага і страх. Сучасна війна. Мотоцикл на полі бою. Досвід так званих росіян. Мотоцикл як розхідний ресурс. З дві тисячі двадцять третього року так звані росіяни активно застосовують мотоцикл в наступальних діях. Мобільні групи на мотоциклах вартістю як F P V-дрон намагаються проникати в сірі зони і атакувати нашу піхоту. Часто без броні, без прикриття і без підтримки артилерії. Фактично, при сучасній війні дронів Московія зробила перший кібернетичний дрон, бойова частина якого, якщо не здохне, може бігати, стріляти і кидати гранати. Результат – високі втрати. Еф пе ве-дрони, артилерія, засідки знищують більшість груп ще до бою. І ми отримуємо низький бойовий ефект при високій смертності. Воно в них працює, тому що їм не шкода своїх солдат, тому що їх солдати – це дрони камікадзе. Тому фактично ми бачимо, що хробача тактика – це спроба компенсувати брак техніки дешевим і поки що великим людським ресурсом, а не якась чудодійна вундервафля. Українська моторота. Ризики і потенціал. На відміну від російської імпровізації, українська штурмова моторота – це структурований підрозділ, а не одноразова тактична група. Щонайменше я на це сподіваюся. Точніше, навіть не я сподіваюся, а принаймні так нам стверджують офіційні представники «Скали».
Потенційні переваги: швидкість проникнення в сірі зони або флангові маневри, мобільність для нічних штурмів, вивезення поранених, доставка боєприпасів, гнучкість, заміна бронетехніки у важкодоступних районах, ліс, посадка, багно. Ідеальна платформа для F P V-групи, яка може змінювати позиції майже блискавично. І от до логістичних задач у мене питань не стоїть зовсім. Потенційні ризики. Психологічна напруга, тому що солдат на мотоциклі, якщо і не знає, то відчуває, що вони першочергова ціль. Навіть легкий вогонь або міна можуть знищити групу. А я вам скажу більше, і це дуже важливо. Помилка в керуванні мотоциклом, помилка у виборі траєкторії руху на швидкості будуть виводити групи зі строю не рідше, ніж вогневе враження ворога. Так що фактично ми бачимо, що з роками нічого не змінилося. Все залишилось зрозуміло як два плюс два. Саме штурм на мотоциклі – це витрата людського ресурсу задля досягнення ефекту швидкої маневреності. При мінімальній підготовці для одноразової групи не треба тренувати пілота дрона. Достатньо посадити на мот і показати, де газулька. Для підведення підсумку цього блоку зробимо висновок. Мотоцикл – це інструмент, який треба вміти використовувати. Він складніший за F P V-дрон і в керуванні, і в навчанні, і в наслідках від помилок. Мотоцикл у війні – це не нове явище, але і не застаріле, якщо застосовувати його розумно. Я дуже сподіваюся, що наша перша українська штурмова моторота – це тест сучасної тактики, де ставка не на кількість, а на швидкість, координацію і несподіваність. Успіх залежить не від техніки, а від командування, розвідки і синхронізації з дронами та артилерією. Так що при правильному використанні це може стати частиною комплексної відповіді на позиційну війну двадцятих років. А при помилках це дорога в совковий стиль мобільної утилізації людського ресурсу. Скала. Досі не розумію, чому скала, а не скеля. Тепер, нарешті, тільки тепер розглянемо те, що я побачив у презентації відео від скелі. Не забуваємо при цьому, що в таких ієрархічних структурах не будуть на загал на офіційних сторінках показувати навіть просту роботу. Покажуть найкращих з найкращих. Відповідно, у реальності все щонайменше трохи гірше, ніж на відео. Погнали! Вибір мотоцикла відзначимо як позитивний, хоча б для початку. Нормальні колеса вісімнадцять на двадцять один і підходяща для ендуро гума. На такому мотику, скажу вам, загалом можна пересуватися по пересіченій місцевості, А з наявними скілами на ньому можна проїжджати дуже складні траси. Друге. Підготовка скоріш негативна. На відео не побачив тренувань подолання перешкод, там, скажімо, горбів чи впадин. Скоріше за все, цього в тренуваннях немає зовсім. А це база. В інеті купа відео, як хробаки на мотоциклах падають, врізаючись в інші лежачі мотоцикли. Так не має бути. Лежачий мотоцикл можна легко переїхати, маючи трохи навику. А що казати про колоду, яка вдруг лежить посеред дороги, яку ти не в змозі об'їхати? Все, відміняємо штурм. Замість справжніх тренувань, володіння інструментом, бачу якісь дивні стрільби на ходу. Як на мене, це показуха і спосіб контузити свого водія. Бо користі від цієї стрільби навіть на подавлення майже немає. А от прибути на точку спішування і опинитися без набоїв явно не найкращий варіант. Бо перезарядити калаш на ходу – та ще задачка. У кращому випадку просто втратиш магазин, а у гіршому ушуршиш так, що і кісток не збереш. Тому вся ця дроч стрільби на ходу чистої води ахінея. Третє. Застосування. Моє дефолтне ставлення, враховуючи історичну складову і розуміння, що таке мотоцикл і як ним керувати, негативне. На самому ж відео показані кадри, на яких бачу досить легкі умови, ніякого рельєфу, ніяких перешкод. І, можливо, вони праві, що на мотику краще хуй поїхати груженим, ніж гарно йти пішки і це все тягти. Але воно точно не універсальне. Очевидно, що мотоцикл – це хороша ідея для спокійних ділянок фронту в літній час або навпаки у зимній сухий час. Точно непогане доповнення до логістичного напрямку. А от щоб використовувати в складних умовах, це можливо лише якщо враховувати специфіку і мільйон факторів. По ітогу ми зрозуміємо, що отут будемо штурмувати, а от в цих інших ста місцях це неможливо, тому що загинуть всі. Але диявол завжди ховається в системі, а не в окремих випадках. А знаючи нашу систему, скоріш за все, прийдеться штурмувати і коли сприятливі умови, і коли ні. Головне, ні на одному кадрі я не побачив їзди стоячи на підніжках. А це нам каже про те, що ті, хто їздять, і ті, хто навчають, мають дуже, дуже віддалення уявлення, як керувати ендуро-мотоциклом і їздити по пересіченій місцевості. Також треба врахувати, що на ендуро кожен зайвий кілограм ваги суттєво знижує прохідність. А бійці ультранавантажені, їх двоє, плюс снаряга і майно. Стоячи, вони взагалі не їздять. Плюс китайські мотоцикли майже всі не проєктувалися для нормальної їзди стоячи. Ну, крім тих, які повністю здерті з Хускварна. Але вони дорогі так само, як і Хускварна.
Не можу сказати, що це повна хуйня. Обманюю. Можу, просто поки не буду. Але це дуже нишева справа. Плюс, зверніть увагу на такий момент. По всій армії нікому не було заборонено користуватися мотоциклами. Я сам мав ще з дев'яносто третій електромотоцикл, який потім віддав своєму побратиму в сорок сьомій, коли ми ще були відділенням противотанкістів. Також моя мотошкола в Шоломі на початку вторгнення роздала шкільні мотоцикли військовим. І незважаючи на це, та навіть на їхню відносно малу ціну, вони не набрали популярності. І досі зустрічаються лише поодинокі випадки їх використання. Цьому є банальне пояснення, яке ще усвідомили в середині Другої світової війни. Тому я думаю, ця справа буде провальною, на жаль. І провальність її буде похована в засекреченій статистиці втрат. Хлопцям із скелі наснаги та фарту. Але, як я завжди казав, коли ще вчив виживати мотоциклістів на міських дорогах, ніколи не розраховуйте на фарт, бо це завжди квиток в один кінець. Навчайтеся, і хай вас Бог береже. Друзі, допомагайте З С У, допомагайте Україні. А якщо є змога, підтримайте і цей канал, і мене особисто. Реквізити, як завжди, в описі під відео. Бережіть кремезні себе і тих кремезних, що опинилися поруч. Па-па.